Масово роз'яснювання. От такий вам візьміть, будь ласка, інформаційний вісник МВС з Києва. При повітряній тривозі спускаємося в безпечне місце. Включаємо коли уходите із дому, усі електричні прибори. Ви можете зателефонувати 112 і визвати будь-яку службу через 112.
Також корисний вам вісник, тут інформація, як не стати жертвою шахраїв чи отримати компенсацію за пошкоджене
Герої праці.
Цікава інформація тут є.
68.
Почитайте, будь ласка, як не стати там жертвою шахраїв, як
116.
Що треба? Ми всі став.
поводити себе при повітряній тривозі. Ви знаєте, що треба сховатися, да, в сховище, а ви тут десь мешкаєте, да?
Тим більше при воздушній тривозі знаєте.
Ну,
Правил пожежної безпеки в лісах України, правил поведінки на воді, заборони спалювання опалого листя, сухої.
Хотілося б вам сьогодні нагадати наші номера телефонів, які екстрені номера телефонів, при яких треба телефонувати. Якщо у вас виникне пожежа, то ви повинні зателефонувати 101 або 112. Трапиться, то ви повинні зателефонувати 103. Якщо буде запах газу, то 104. Представитись, назвати своє прізвище, ім'я по батькові та військовий агресії. Предмети, то ми повинні зателефонувати 101 та повідомити, де ви це побачите.
Близько буклетики є. Тут дуже корисна інформація, як не стати жертвою шахраїв. Ми вам тут залишимо, як відновити там втрачений паспорт, компенсацію чи допомогу.
З корисною інформацією.
Коли ви покидаєте своє помешкання, ви повинні вигляду не залишаєте.
Управління патрульної поліції хочемо вам нагадати, що наразі діє комендантська година з 10. У вас мають бути документи, що посвідчують вашу особу обов'язково.
Знайшли там якусь міну, да, почали там щось з нею робити, підірвалось, отримали дуже серйозні. Буває на одязі стрічки, бувають.